Всім привіт! Сьогодні готуємо сінабони з гарбузового тіста. Спочатку беремо гарбуз, нарізаємо його на частинки. Далі запікаємо в духовці тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Врізаємо шкірку. Далі все пробиваємо погружним блендером до такого стану. Гарбузове пюре поки відставляємо в сторону. А зараз беремо сухі дріжджі, сюди додаємо цукор, тепле молоко та пшеничне борошно. Продукти я додала від загально відважених пропорцій. Пропорції дивіться під відео в описі. Перемішуємо до однорідного стану. Далі відправляємо в тепле місце на тридцять хвилин. А зараз приготуємо намазку для сінабонів. Беремо вершковий сир, сюди додаємо цедру апельсина, цукрова пудра та свіжовижатий апельсиновий сік. Перемішуємо до однорідного стану. Крем готовий, чекаємо приготування булочок. Пройшло тридцять хвилин, опара готова. Сюди додаємо гарбузове пюре, куркуму, цукор, одне яйце. Перемішуємо до однорідного стану. Далі в два етапи додаємо борошно, перемішуємо, вершкове масло, щепотку солі, решту борошна та цедру одного апельсина. Тісто замішуємо десять хвилин. Можна лопаткою, можна руками, можна міксером. Коли тісто замісили, накриваємо плівкою та лишаємо в теплому місці на дві години. А зараз приготуємо начинку. Гарбузове пюре плюс цукор, вершкове масло, кориця. Все має бути кімнатної температури. Перемішуємо до однорідного стану. Начинка готова. Наше тісто підійшло. Робочу поверхню підпилюємо пшеничним борошном. Сюди викладаємо тісто. Такими рухами, як вказано на відео, замішуємо ще приблизно п'ять хвилин.
А тепер розкатуємо. Тісто розкатали, тепер змащуємо начинкою. Далі скручую рулет. Нарізаю на десять рівних частин. Далі викладаю на противень, застелений пергаментним папером. Вкриваю плівкою та лишаю ще на тридцять хвилин для відпочинку. Далі відправляю випікатись в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Верх-низ без конвекції. Орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Випікаю сінабони. Пару хвилин чекаємо, щоб охолонули. Далі зверху змащуємо намазкою. А тепер можна смакувати. Вони вийшли дуже м'якенькі та пухкі. А всередині дуже гарний жовтий колір. А на смак нереально смачні. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.